Спробувала все-таки взяти себе в руки. Поїла. Вовочка каже, я поїду, хочу поїхати на рибалку. Намішав собі там якогось тіста на приманку. Я зробила йому бутербродів, дала <clears throat> йогурт з собою, бо він не став вдома обідати. А я пообідала і, до речі, що хочу сказати. Пам'ятаєте, я казала, що купила в Агромолі на пробу крем-сир? Я не перестаю дивуватись якістю цих продуктів. Я розумію, що їх немає поза межами Харківської області, мабуть, бо я розмовляла з дівчинкою, з подружкою з Києва. Вона казала, що вона ніде не бачила такої продукції. Так ось, я його тепер вживаю замість масла. Який він класний. Я оцей Вові ж бутерброди робила, ним намастила. Це у мене ще з першого, це залишки. І я сьогодні купила новий, але він ще запечатаний в этом. Бомбезний. Бомбезний сир, смачний, пластичний, гладесенький, рівнесенький в складі. Сир кисломолочний 45%, вершки з коров'ячого молока 17%, вода питна, масло солодковершкове селянське. Стабілізаційна система, желатин, сироп глюкози, гуарова камідь і камідь якогось рожкового дерева. Сіль кухонна, цукор, емульгуюча сіль і все. І от що я хочу сказати. По-перше, дуже смачно і класно. Хоч під ковбасу, хоч під ікорку. Ну, дійсно бомбічний. По-друге, якщо подивитися поживну цінність, то в 100 продуктах вуглеводів всього 2,4 грама. А 100 продуктів тут ось вага 135 грамів. І це ми вже їмо декілька днів. Ну, розумієте? Тобто, навіть якщо пів баночки з'їсти за раз чи за день, да, ну, то все рівно це буде, скільки там вага? 67 грам. Тобто, все одно 2 грама углеводів ти з нього не з'їсиш. Тобто, цим класно, корисно. Ну і ціна. Термін, до речі, придатності місяць. От 22.05 він виготовлений до 21.06. Хоча ті крем-сири, які я купляла в відерках, там, здається, чи то 3 місяці, чи більше термін придатності. Ну і ціна.
В відерках кілограмових я купляла сири, вони зараз коштують вже дорогше 300 гривень. Ось цей сир коштує 30 гривень. Якщо перерахувати на кілограм, то виходить кілограм 222, по-моєму, гривні. От і дивіться, смачно. Не треба брати відерко, завжди можна взяти смачну. І ще й виходить дешевше, аніж брати кілограмові відерця. І взагалі я ж кажу, навіть тим, от хто не любить масло на бутербродах, як альтернатива масла, взагалі супер. Просто. Ні, його можна там і в суші, там, чи суші торт, якщо ви робите. Але навіть просто так на бутербродика змастити канапку ось цим крем-сиром, покласти чи ковбаску, чи ікорку. Ой, за вуха не відтягнеш. Класний, що класний, то класний. Так що, якщо в когось все ж таки є, або хтось проживав в Харківській області, вони багато де є. Або, можливо, навіть поза межами Харківської області. Або, можливо, ви будете приїжджати десь колись в Харківській області, побачите Агромол, то знайте, що це дійсно класно. Що потім? Потім ми поїхали до Наталки в магазин. Я купила ще два горшка, таких точно, і за кольором, і за розміром. Ну, одну пересадити хочу, а другу хай стоїть горшок чека. Про всяк випадок взяла ще пакет землі, він 30 гривень коштує для фіалок. Нехай буде для підстраховки. І все. А вийшли від Іри, ой, від Наталки. У нас там навпроти неї є Іринка торгує. Ну, у них великий магазин там, і рослинами вони торгують, і овочі, фрукти. І я зацепилася спочатку. Ні, я побачила клубнику. Але, думаю, я скільки де не приглядалася до клубники, не принюхувалася. Ну, блін, вона не пахне клубникою взагалі. В АТБ тоді брала абрикоси, ну, у них навіть запаху нема, не то що смаку. І тут я дивлюся, в них в квітах стоять гвоздички. Геть інші, не такі, як я купляла. Я говорю, а по чому гвоздики? Вона, та це вже все, що пооставалось, по 60. Ну, їх треба вкрай, каже, пересаджувати, бо їм вже тут мало місця. Та я говорю, поняла. В манесеньких стаканчиках такі бідні, нещасні. Але всі квітнуть.
Взяла я три гвоздички. Ну, там три кольора було різних. Я взяла три гвоздички. 180 гривень заплатила. Потом дивлюся, значить, лежать персики. Я ж взяла, понюхала, він вообще не пахне. А цей хазяїн, ну, що торгує там, там їх троє, виходить, чоловік, дружина і син, дорослий вже. Так от цей син Ромік каже: "Ой, бери персики, такі класні. У мене там хтось сьогодні вранці взяв два, потім прийшов, ще кілограм взяв". Кажу, я понюхала, понюхала, вони навіть не пахнуть. А він каже: "Ти візьми, якщо що, я тобі давай виберу пом'якче. Якщо вже дуже хочеш, поклади в хаті, хай полежуть добу, вони типа доспіють". Дивлюся, персики по... Почем персики? Господи, 180. Ні, то синенькі. Коротше, щось в районі 200 гривень. Воно, в принципі, все в одну ціну майже. Дивлюся ж, коротше, він вибирає там три персика, кажу, три, дай попробую. А рядом з персиками лежать кабачки і баклажани. Боже, як захотілося мені цих синеньких. Вони такі жирні, ну, добротні такі. Так я взяла сьогодні два баклажана і три персика. І заплатила я за два баклажана і три персика 192 гривні. Чек. А Вова стоїть, а він клубнику накладав по лоточкам з ящика. Вова стоїть, каже: "Чого ти ж хотіла клубники?" Таку грець його знає, яка вона. Він каже: "Домашня. Це ми, каже, в людей брали". Блін, я як понюхала, вона реально пахне, блін, домашньою клубникою. От не так, як я оце всюди нюхала, дивилася. Ну, от реально, як ото у бабусі раніше в дитинстві з грядки. І така, бачите, яка красивезна. А я кажу, солодка, він каже, ну домашня. Якась слаще, якась кисліша, каже, ну кажу так, як є. Так я взяла, Вова каже, візьми. Так я взяла ще цієї клубники, а поки він набирав клубнику, мені захотілося грушу. Там ще груші були. Коротше, клубника по 200 ровно, груші по 220.
Синенькі по 180, а персик, ну, или 200, или щось таке. Ох, і пахне. Пахне бомбезно. Що ви думаєте? Поклала я кульок на столі. Прибігає мій мікушка. І всередині червона, не зелена. І починає просити. А він клубнику ще ніколи в житті не куштував. Я говорю, ти її їстимеш, ну вона ж не солодка. Дала йому пів клубничини, якби ви бачили, з яким задоволенням він її їв. Я бачила, бачила, але ще такого не бачила. Ой, руки диряві. Яку не розкуси, всередині спільохонька. І притом до самого носика. Це я з жопки цю почала їсти. Завжди, знаєте, буває, от лежить клубника. Дивишся на неї, тут наче красна, а носика тут зеленкуватий. Так що це у мене десерт. Чи сніданок, чи обід. Щось таке, не знаю. Короче, це там 700 з чим-то грам клубники получилось. І дві груші. 392 рубля. Я не знаю, як можна жити і скільки заробляти треба. Ось оця сама сладка з тих, що я тільки що з'їла. Нічого не брала. Дві груші, три манюньких персика, ну вони отакі манюнькі. Два синеньких і клубники 700 грам. 392 і 192. Скільки це? 592 мінус 8. 584 гривні. Капець. Скажіть. Не то слово. Люди люблять з сахарем, з оладками. Я оладки не люблю, сахар не їм. Тому я їм так. Клас взагалі.
Надо піти ж посадити гвоздички. Обов'язково вам покажу. Як їх тільки тепер туди впихнути? Чи той барвінок пересадити до петунії, до тієї, да, наверное, так і зроблю. Там, де я вирвала той бур'ян. Там же ж тепер гола місцина. От я, наверное, туди пересаджу барвінок, той, що в мене в 20-літровому відрі. Ну, барвінок гібридний, це його так просто народна назва. Я не пам'ятаю, як він називається. А вже в це відро посаджу тоді гвоздички, щоб вони на наступний рік там були. Бо гвоздички вони багаторічні ж. Да? Да. Так, добре. Бомбіческа. Знаєш, що я її побачила, і мені дійсно от не виникло ніяких сумнівів з її придбання. Бо вона як ігрушечна. Ні, вона є там койде підмята, ну, зрозуміло, да? Її зривали, там пальцями брались. Величезна, але солодка. З двох половинок. Красота. Зараз свій завтрак обід завершу. Ось знову солодка-солодка. Прямо таке враження, що її в сахар макнули.
200 гривень. Так, клубника 200, да? Груші 220. Лежать поруч яблука. Не знаю, що за сорт, там не було написано. Крупні, нічого не скажу. Червоні. Знаєте, по чому яблуки? Угадайте. Це не то, що ті абрикоси були за тебе. До речі, тут абрикоси теж були, але я не ризикнула. Абрикосів мені більше точно не хотілося. Яблуко зараз 80 гривень. А я дивуюся, чому груші і клубника 220, да? А я раніше, поки не пила оці пігулки, це ж зараз треба перед їжею випий, поїж після їжі. А до цих пігулок я могла взагалі їсти або один раз в день, або взагалі я могла нічого такого не їсти. А, наприклад, цілий день там яблуки. Ну, от хотілося мені. Так я за день могла з'їсти і 1,5 кілограма яблук. Ну, от нормально, це 80 гривень кіло яблук. Абсурд. Кайф. Справжній кайф. До речі, я ніколи ті роки не купляла клубнику. У нас вона не росте. Ми намагались садити. Просто так не росте. Засипали піском. Оце посипеш піском, ну, навколо цих всіх кущів. О, ожила клубничка, почала там цвісти, зав'язуватися. Декілька дощів або поливів, пісок ушов в землю, все. Все, знову на одному місці сидить, якась чахла, якась неблагополучна. Ну, не рода вона в нас. Куплять я ніколи не купляла клубники, ніколи. Не по сезону, не поза сезоном. Якось мене на неї раніше не тягло. Але я ж кажу, раніше я могла їсти виноград, Інколи могла з'їсти банан, коли мені хотілося по бажанню. Зараз банани я не вживаю взагалі з минулого року, бо їх не можна. Далі виноград я не вживаю, бо його не можна. Мало того, що він дуже солодкий, в нього високий глікемічний індекс, він може підняти цукор. А так як ми ще не до кінця з цим цукром розібралися, я сказала, прийняла для себе таке рішення. В липні, на початку, в перших числах липня, мені здавати аналізи, їхати. Я поїду, поздаю аналізи і подивлюсь, що покажуть ці аналізи. І якщо ніяких кардинальних змін там не буде, то це будуть, напевно, що останні аналізи і останні пігулки. Розумієте? Тобто, залишу собі, наприклад, оце лензетто, бо воно дійсно мені допомагає. Що там треба після їжі? Як воно називається? Сінджарді. От, одну пігулку Сінджарді залишу і лензетто залишу, і все. Ну і те, що я пила само собою. Кроворозжижувальне від холестерину, ну тобто ті пігулки, які я і раніше пила. А все це, що поназначалося зараз, да, ну, в зв'язку з моїм станом, оце подивлюся в липні і все. Якщо там не буде ніяких кардинальних змін, то нафіг з пляжа. Так, все, я доснідала чи дообідала. Зараз спробую. Ниє, ниє, болить все зараза. Ну-ну, роздерти по-живому. Зараз спробую піти на двір. Подивлюсь, де Вова мені виставив чи не виставив мої гвоздіки, чи вони в машині залишилися. І треба щось робити. Замовлень у мене сьогодні немає. Збирати мені нічого. Хоча мені вони вкрай потрібні. Вкрай прямо потрібні мені замовлення. А, ще думаю, що я ще купила сьогодні? Цукру. Взяли 50 кілограм цукру. В цьому агромолі, до речі, Якась акція. Цукор. Якщо б, я не знаю, скільки коштує до 5 кілограм, висить ценник такий. Якщо понад 5 кілограмів, то ціна 25 гривень за кілограм. Ну, брать по 5, по 10 кілограмів я якось ніколи і не брала майже. Мені подобається, ото взяв мішок 50 кілограм, поставив і все. І не заглядуєш. Хай я не вживаю цукор. Вова все рівно каву п'є з цукром. Якщо там якусь чи оладку, чи щось там, от як торт йому робила, з цукром, цукор треба. Попереду у нас буде консервашка, все рівно там цукор треба. Я так думаю, що ну, подивлюсь в липні на аналізи, що там з цим цукром робиться. І, можливо, таки я буду пробувати потихеньку їсти свою консервашку, тому що, ну, якась є, щось будемо закривати, а не закривати взимку, купляти овочі, ну, це абсурд. Так що, а в нас ми купляли, я тільки не пам'ятаю, чи в 24-му, чи в 23-му мішок цукру 50 кілограм. Ну, ще, звичайно, є, але треба запаси поповнювати. І мені що сподобалося, що, ну, не важко, щоб Вова тягав цей мішок сам, бо тоді вони їздили з Пашею по цукор. І там, щоб вкинути в багажник, і дома, щоб викинути і занести в хату. А тут, значить, пофасований по кілограму пачки і 10 пачок в упаковці. Ну, тобто, ми взяли 5 упаковок, це дорівнює мішку. Так що цукром запаслися. Хоч я його і не їм, але треба, щоб було. Так, не знаю я. Раніше, коли клубнику там чи була, чи хтось пригощав, завжди обривали хвостики, пересипали цукром, перемішували і в такому вигляді їли. А ще мені, знаєте, як вона подобалась? Товчена. От потовкти її з цукром. Ну, потовкти її можна і з цукрозамінником, але це якби своя була, куповану клубнику та ще по 200 гривень, то товкти дуже занадто. От таку клубнику і я любила товчену. Але так як зараз я ж кажу, що вона в таку ціну, то тут товкти нічого. Ото декілька клубничин взяв, охоту збив, як то кажуть. Ну, у мене тут іще, думаю, на два рази.
Пахне навіть через пакет. Навіть там, де торкалась до пакета, не знаю, видно? Не видно. Червоне. Ну, як от домашнє. І пакет тільки розкриваєш, а вона прямо ну так пахне. Капець. Ще на два рази буде мені. Ну і це ж таке, довго вона не лежатиме, бо вона попсується. Подивимось. Сьогодні мають приїхати моя лохина. Там ще Вовина карточка має приїхати з банку. І не знаю спеції, чи таки сьогодні приїдуть, чи завтра. Писали доставку на завтра. Але вони прибули о 12:35 в Лозову. І щось далі переміщень ніяких. Все. Це відео завершуємо. Знаєте, ще що треба буде попробувати? Я десь колись чула, що смачно оцей крем-сир з фруктами. Не знаю, правда чи неправда, я не пробувала. Ну, вже не хочу. Сира я вже точно не хочу. Може, завтра покуштую клубнику з крем-сиром. Все, на цьому це відео будемо закругляти.